п'ятнадцятого серпня підрозділи Д С Н С приборкували загоряння на відкритих територіях у Сумському, Конотопському, Шосткинському районах та в обласному центрі. Крім цього, рятувальники наголошують, що найближчими днями спостерігатиметься надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки.
За прогнозами синоптиків, в область повертаються високі температурні показники. А тому вже від завтрашнього дня введено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Нагадуємо, що в такий період зростає ймовірність виникнення пожеж в природних екосистемах, а також на відкритих територіях. А тому ми просимо вас своїми діями не провокувати виникнення таких загорянь, адже лише минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес ліквідовували пожежі в природних екосистемах, які виникали в Шосткинському, Конотопському районах, а також в обласному центрі. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Якщо ви побачили пожежу на початковій стадії і можете її самостійно ліквідувати, зробіть це. Якщо ж пожежа на ваших очах набуває масштабних розмірів, не зволікайте, телефонуйте рятувальникам за номером сто один.
Рятувальники застерігають, спалювання сухої рослинності заборонене і карається штрафом від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень для громадян та від п'ятнадцяти тисяч трьохсот гривень до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень для посадових осіб.